12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Будь ласка, теми нашого випуску. Прохання з-за океану. Сполучені Штати закликають українську владу звільнити Юлію Тимошенко. Сенатори ухвалили резолюцію. Під воду пішов італійський острів Сардинія. Від повеней загинули люди. За наркотики, алкоголь і агресивну поведінку. Мера Торонто позбавили повноважень. І комуністичне щастя на Кубі. Там заборонили 3D-кінотеатри. Сенатори Сполучених Штатів закликають українську владу звільнити Юлію Тимошенко. Відповідну резолюцію ухвалили цієї ночі. А при цьому сенатори спираються на рішення Європейського суду з прав людини від квітня цього року. У тексті документа також є звернення і до Європи. Представників ЄС просять зробити звільнення Тимошенко важливим критерієм для підписання угоди про асоціацію. Сенатори сподіваються, що Україна поглибить свої зв'язки із Євросоюзом та США і наголошують, що занепокоєні питанням вибіркового правосуддя в Україні. І чи вирішиться доля Тимошенко сьогодні у парламенті? Від самого ранку на рішення депутатів чекає єврокомісар Штефан Фюле. Також запланований візит Пета Кокса та Олександра Квасневського. За подіями у парламенті стежить Олена Стецюк. Від неї подробиці. Олено, добрий день тобі. Чи подали до парламенту законопроекти, які стосуються, власне, лікування арештантів за кордоном?
Добрий день, Віталій. Отже, сьогодні на порядку денному 4 законопроекти щодо лікування ув'язнених за кордоном. Це законопроект Лабунської, Міщенка, Купчака, а також ще жовтневий опозиційний законопроект. Хоча вчора був ще новий опозиційний законопроект та Олега Ляшка. Сьогодні ж депутати не спромоглися ухвалити порядок денний на тиждень. Опозиція каже, що мають бути включені усі євроінтеграційні законопроекти, як пояснив нам Арсеній Яценюк. Що ж стосується робочої групи, яка вчора зробила перерву, група, яка розглядала питання Юлії Тимошенко, цей законопроект опозиційний, на базі якого вносилися вже поправки, то сьогодні робоча група не продовжила своєї роботи. Як повідомив нам в коментарі Володимир Олійник, він сказав, що Валерій Пацкан від «Удару» подав цілу низку поправок, і тепер вони мають ще їх всі розглянути. Опозиція ж каже, що навпаки затягують провладна фракція. Отже, зараз ніхто навіть не береться говорити і прогнозувати, коли ця робота продовжиться. Поряд зі мною народні депутати, це Андрій Міщенко від Фракції «Свобода». Вітаю вас. А також Сергій Горохов від фракції «Партія регіонів». Вітаю вас. Отже, скажіть, будь ласка, пане Андрію, опозиція говорить, що не згодна з порядком денним, але ж на сьогодні включено 4 законопроекти щодо Тимошенко і на четвер прокуратура та виборче законодавство. Що конкретно ви вимагаєте?
Ну, трошки маніпулювання, скажімо, жонглювання, тому що минула сесія парламент проголосував за те, щоб була створена робоча група, яка би напрацювала законопроект. Фактично законопроект є напрацьований, він так негласно лежить, взятий за основу, тому що вчора робоча група якраз проходилася по цьому законопроекту. Але немає політичної волі більшості, щоб взяти його за основу офіційно, винести в стіни парламенту і за нього проголосувати. Тому що партія регіонів, яка складає більшість в робочій групі, побачила, що опозиція взяла до уваги всі питання, які і принципи, які виставляла партія регіонів, тобто вони включені в цей законопроект. Більше того, ми включили всі зауваження головного <clears throat> науково-експертного управління, і відповідно до цього законопроекту немає зауважень. Ухвалення цього законопроекту фактично лежить зараз не в площині правовій, а в площині політичної волі. Тобто, якщо буде сигнал для партії регіонів проголосувати за цей законопроект, цей законопроект буде ухвалений в стінах Верховної Ради.
Отже, зараз, наскільки я розумію, керівники фракції радяться у кабінеті спікера Володимира Рибака. Чи є можливість сьогодні дійти ось до питання Тимошенко, так званих законопроєктів щодо лікування ув'язнених?
Знаете, я вначале хотел бы сказать, чтобы телезрители это знали и видели, то, что оппозиция уже какую неделю подряд не хочет голосовать за порядок денный. То есть на словах они говорят, да, мы хотим работать, а по факту мы видим голосование, мы не можем набрать те голоса, чтобы мы могли нормально провести пленарную неделю. То, что касается фракции партии регионов, мы готовы голосовать за законопроект, который будет проработан и будет утвержден согласительной группой, которая создана. И я здесь не вижу ничего страшного, что он сейчас обсуждается. И еще что хотел бы отметить. У нас на четверг стоят еще важные евроинтеграционные законы. И вот с нашей точки зрения оппозиция саботирует принятие данных законопроектов. А чем? Внесено около 1000 поправок в данные законопроекты, которые физически мы не сможем рассмотреть в четверг. Поэтому до подписания ассоциации в Вильнюсе осталась у нас одна пленарная неделя. И пусть все знают, кто хочет подписания ассоциации, кто нет.
То, за вашими прогнозами, сьогодні будуть розглянуті ось ці законопроекти щодо лікування ув'язнених, що на порядку денному?
Мы хотим рассмотреть данные законопроекты, мы готовы их рассматривать, но мы не проголосовали даже за порядок денный. Сейчас пройдет согласительный совет, выйдут руководители фракции, до чего они договорятся, посмотрим. Но мы готовы работать.
Скажіть, будь ласка, ось ми бачимо, що навіть по законопроекту по прокуратурі теж ціла низка поправок. Тобто до саміту взагалі ми не готові, немає жодного євроінтеграційного з цих трьох.
Ну, колега пересмикує факти. Якщо би Партія регіонів хотіла проголосувати хоча б за один законопроект, який внесений сьогодні в порядок денний, вона би це зробила і це було би проголосовано. І ми би додали голосів три опозиційних фракції, і законопроект був би ухвалений. Відносно того, понад 1000 поправок, то я хочу вам також роз'яснити, що, наприклад, близько 400 поправок, які були внесені в закон про вибори, вони в комітеті пройшли, є готові таблиці, і фактично його можна виносити в стіни парламенту. А відносно закону по прокуратурі 360 поправок – це поправки від Партії регіонів, 275 поправок – це від трьох опозиційних сил. Тому що ми з самого початку сказали, що цей законопроект є сталінський радянський законопроект. Він не має жодного стосунку до духу європейськості, якщо ми хочемо йти в Європу. Але тим не менше, ми, розуміючи, що нам важливіше фактично отримати доленосне рішення, щоб Україна пішла в Європу, ми проголосували в першому читанні. Але на сьогоднішній день голова робочої групи по закону по прокуратурі Олійник тільки лише зараз, в ці хвилини, розпочав засідання по поправках до закону по прокуратурі. Це можна було зробити і в понеділок, і в п'ятницю минулу, і таке інше.
За вашими прогнозами, ми встигаємо за цей тиждень ухвалити всі три законопроекти євроінтеграційні?
Вы знаете, если посмотреть на хронометраж работы вот Верховной Рады, Партия регионов всегда голосует, когда спикер Верховной Рады станет вопрос о работе до полного рассмотрения вопросов. Мы готовы работать и вторник, и четверг до 12 ночи, до 2 часов ночи, до скольки угодно. Мы готовы принимать данные законопроекты.
Саме для цього законопроект по прокуратурі, виборчому законодавству був наприкінці дня, на четвер?
И вы знаете, закон о прокуратуре, он одобрен Венецианской комиссией, которая и этот законопроект очень важен для подписания ассоциации. Мы готовы его принимать, рассматривать даже с таким количеством поправок.
Я вам дякую за розмову. Отже, колего, ми залишаємось працювати в парламенті. Тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за подіями у парламенті. Більше інформації від неї вже у наступних випусках новин. Головна теза звідти – це те, що депутати провалили порядок денний, після чого спікер оголосив перерву. Що цікаво, за ухвалення порядку денного не голосувала опозиція. Угоду про
Наша мета – підписати угоду на саміті у Вільнюсі, але ми повинні провести остаточний аналіз. Зараз справа за Україною. Підписання можна організувати і за інших обставин.
Тепер давайте по порядку все ж таки. Угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом можна підписати і поза самітом у Вільнюсі. Про це заявила Майя Кочіянчич, представник єврокомісара Кетрін Ештон. За її словами, Брюссель розраховує на те, що Київ таки встигне владнати усі євроінтеграційні питання до 28 листопада.
Однак, якщо депутати не вирішать проблему з Тимошенко, процес підписання угоди може затягнутися. Скільки часу буде треба для ухвалення нового документа, єврочиновники не кажуть. Однак сподіваються, що наступного саміту Східного партнерства чекати усе ж таки не доведеться.
Наша мета – підписати угоду на саміті у Вільнюсі, але ми повинні провести остаточний аналіз. Зараз справа за Україною. Підписання можна організувати і за інших обставин.
Чому українці не долучаються до вирішення політичних питань, які стосуються повсякдення самих громадян? Про це дискутують сьогодні експерти. Поради давав і перший президент України Леонід Кравчук. Яких висновків дійшли учасники? Давайте запитаємо Ксенію Веркалець, вона із нами на зв'язку. Ксенія, добрий день тобі. Чому в Україні не виконуються закони, які стосуються самоврядування?
Добрий день, Віталій. На твоє питання жартома відповіли експерти. Закони не виконують, бо це українська звичка – писати нормативні законодавчі акти, а потім їх не виконувати або ж виконувати на користь правлячій верхівці. Сьогодні було вперше пілотне засідання експертного клубу. Експерти з питань місцевого самоврядування оцінювали перспективу України напередодні саміту Східного партнерства. Зокрема, говорили про столицю, про місто Київ. Серед учасників сьогоднішнього експертного кола був перший президент України Леонід Кравчук. Також запрошували Олександра Омельченка, колишнього мера Києва. Утім, він не прийшов. Також були політичні експерти і діюча голова громадської ради при КМДА Марина Бурмака. Експерти, з-поміж іншого, обговорювали питання нелегітимності Київради. Зокрема, за словами політичних експертів, депутати засиділися у своїх кріслах і щоразу, коли призначають і проводять засідання Київради, то під КМДА на Хрещатику 36 збираються кияни, які постійно проводять акції протесту і, власне, вимагають припинення узурпації місцевого самоврядування і хочуть нарешті відправити столичних депутатів у відставку. Також обговорювали питання стратегії розвитку міста Києва до 2025 року. Зокрема, за словами експерта Костянтина Матвієнка, цей документ радше політичний піар чинного голови КМДА Олександра Попова. За словами ж іншого експерта, Київ має жити і виконувати норми генерального плану міста Києва. І, власне, цей документ має стати ще таким собі Екзаменом для будь-якого міського очільника, який буде виконувати свої обов'язки і управляти столицею. І говорили також про феномен міської влади, зокрема про питання Київради, яке я вже підіймала, а також про те, що у столиці досі немає міського голови. І після того, як мер Леонід Черновецький пішов у відставку зі своєї посади, йому досі не призначили і не обрали заміни. Говорили про необхідність проведення виборів столичних депутатів і виборів міського голови. До того ж, ділилися експерти своїм досвідом. Наприклад, за словами експерта Костянтина Матвієнка, якому довелось побувати у європейських країнах, він взяв собі на замітку і поділився цим досвідом із іншими експертами. Наприклад, таку новацію, яка діє у Естонії, якщо я не помиляюся, це картка громадянина. Це такий собі пристрій, який фіксує і всю інформацію про громадянина країни. Там є його медична інформація, є права, вся власна інформація, яку за все своє життя має громадянин. І це водночас і пенсійне посвідчення, і проїзний квиток на громадський транспорт. І за словами експертів, якщо б такі пристрої і такі новації були у Києві, було б досить зручно. Ще ж обговорювали таке питання, що городяни, власне, які мали брати активну участь у формуванні і управлінні містом, власне, відсторонені.
Ксенія, дякую тобі.
Власне, відсторонені від управління.
Це була Ксенія Веркалець. Вона дізнавалася, чому в Україні не працюють закони, які стосуються самоврядування. В Одесі цієї ночі боролися з пожежею. Опівночі в одному із логістичних центрів загорівся склад із виготовлення поліетилену. Пожежа почалася з роздягальні, поступово полум'я поширилося на дерев'яні решітки покрівлі і повністю знищило дах будівлі. До ліквідації вогню залучили 60 пожежних машин. Причини займання та суму збитків встановлюють.
Зарево было видно издалека. Открытым пламенем горела кровля двухэтажного складского помещения, и огонь уже распространялся на рядом расташованные вот эти офисные будівли Одесского логистического центра. В связи с тем, что там находился полиэтилен в большом количестве, оборудование для изготовления вот этого полиэтилена, то есть пожар очень быстро распространялся. Рабочий, который увидел этот пожар, он не сразу вызвал службу 101, а сначала самостоятельно пытался потушить пожар, и только тогда, когда уже огонь распространился по деревянным обрешеткам именно кровли, вызвали службу 101.
На кордоні України і Росії знову черга з вантажівок. Цього разу затори на прикордонному пункті у Чернігівській області. Біля пункту пропуску Сеньківка. Фури почали скупчуватися ще на вихідних. Наразі їх там більше сотні. У ситуації розбиралася Катерина Полякова. Катю, добрий день. Чому цього разу вантажівки змушені стояти на кордоні?
Доброго дня, Віталію. Одразу ж скажу, що за останню інформацію, яку нам вдалося дізнатися буквально перед самим випуском новин від українських прикордонників, що наразі 90 фур знаходяться перед пунктом пропуску Сеньківка, 30 зараз оформлюються і ще 100 стоїть на нейтральній території. І все через уповільнену роботу російських митників. А справа в тому, що потрапити на територію Російської Федерації віднедавна необхідно отримати так звану фінансову гарантію доставки багажу або ж страховку. Видають ці документи росіяни, і головна проблема процедури – швидкість. За годину, кажуть водії, обслуговують максимум одну вантажівку.
Ну, тиры отменили, что-то говорят. Заходишь на нейтралку, а потом идешь туда, в Россию, тиры закрывают и это, открывают страховку.
Далекобійникам до дискомфорту не звикати, вони фактично живуть у своїх вантажівках. Головне – постійно рухатись вперед. А ось кількадобове перебування на кордоні для них – це вже справжня мука. Особливо дратує невизначеність.
Кто ничего толком не может сказать. Что надо, как надо, зачем надо. Созваниваемся друг с другом, на одной границе одно делают, на другой другое. На Екатериновке вообще заставляют ходить на Россию, делать фингарантию, возвращаться на Украину, потом только заезжать. Никто, никакой информации ни у кого нет.
Рятують далекобійників від холоду та голоду місцеві мешканці. Жалісливі жіночки з прикордонних сіл носять водіям їжу у сумках. На допомогу шоферам прийшли і рятувальники. Поблизу пункту пропуску Сеньківка розгорнули два пункти обігріву.
В цьому наметі створені всі умови для нормального проживання певний час. Є гарячий чай, теплі речі, ліжка для перепочинку. Цей намет буде працювати в цілодобовому режимі.
Рятувальники обіцяють стояти біля кордону з наметом доти, доки не зникнуть черги. А от коли саме це станеться, наразі прогнозувати ніхто не береться. Віталію.
Катю, дякую тобі. Це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася про затори вантажного транспорту, які творилися у Чернігівській області на українсько-російському кордоні.
Під воду пішов італійський острів Сардинія. Там масштабні повені. Від високої води загинули уже 14 людей, близько 10 зникли безвісти. Потоки води зруйнували дороги і мости, позносили авто і затопили будинки. Найбільше від паводку постраждали провінції Ольвія та Нуоро. Там закриті школи, чимало будівель лишилися без струму, деякі території ізольовані водою від решти острова. Сотням людей довелося залишити свої помешкання. Місцеві жителі в Ольвії пропонують постраждалим тимчасовий притулок. За прогнозами, негода на острові не вщухатиме ще кілька днів. Після 2 місяців ув'язнення російська Феміда вчора ввечері звільнила під заставу трьох активістів Грінпіс. Це фотограф Денис Синяков, речник російського відділення організації Андрій Алахвердов та лікарка Катерина Заспа. Їх, а також іще 27 інших екологів узяли під варту у вересні. Активісти намагалися видертися на нафтову платформу «Газпрому» у Печорському морі. Спершу Росія звинуватила активістів у піратстві, а згодом замінила статтю на хуліганство. Тепер екологам загрожує до 7 років за ґратами. Серед затриманих громадяни 17 держав, зокрема українець Руслан Якушев, котрий служив коком на судні активістів. Усі решта екологів поки залишаються у СІЗО у Петербурзі. Термін їхнього ув'язнення спливає 24 листопада.
У меня имеется прекрасная семья, которую люблю и по которой скучаю. У меня есть малолетний ребенок на иждивении, которому нужен отец. У меня хорошая работа, я имею постоянную прописку в городе Москва. И более того, я имею искреннее желание доказать свою невиновность следствию, если потребуется, то и суду.
Ні дня без скандалу. Міська рада Торонто позбавила опального мера більшості його повноважень. Обов'язки Роба Форда тепер виконуватиме заступник. Мер Торонто, якого звинувачують в алкоголізмі, вживанні наркотиків та агресивному ставленні до підлеглих, некоректно відреагував на обмеження повноважень. Він вступив у суперечку із членами ради і мимоволі збив з ніг жінку. Утім, сам же і допоміг їй піднятись. Обурений Форд обіцяє помститися членам міськради на наступних виборах. Він також заявив, що спробує навіть балотуватися на посаду прем'єр-міністра Канади.
Кубинські кіномани у розпачі. Влада заборонила усі приватні 3D-кінозали. Дрібні підприємці відкривали зали для перегляду переважно у себе вдома. Діяли так через те, що подивитися фільм у тривимірному зображенні на великому екрані на Кубі неможливо. Державним кінотеатрам на такі технології просто не вистачає грошей. Крім того, влада переконана, що капіталістичні забави громадянам не потрібні. Разом із приватними кінозалами під заборону підпали і комп'ютерні зали. Тож тепер, ймовірно, 3D-індустрія піде у підпілля. Адже відмовлятися від задоволення переглянути кіно зі спецефектами кубинці не збираються.
Молодь не знає, куди себе діти. У мене, наприклад, 11-річна дочка, і вона не знає, як себе розважати. Вона любила ходити в кіно, поки його не заборонили. Тепер же переважно сидить вдома.
І на цю мить досить. Більше інформації буде о 15-й. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.